Новорічно-різдвяні посиденьки у Горислави зігріли Бучу теплом та добротою. двадцять першого грудня Бучанський центр культури та мистецтв перетворився на осередок справжнього різдвяного дива. Саме тут відбулися новорічно-різдвяні посиденьки у Горислави. Захід, який поєднав у собі святкову атмосферу, мистецтво та благодійність. Зал Центру культури гостинно відчинив свої двері для численних гостей, які занурилися у чарівний світ зимових свят. Повітря наповнювалося ароматом свіжих ялинок, а серця – теплом різдвяного настрою. Організатори подбали про кожну деталь – яскраві прикраси, святкова музика та, звичайно ж, традиційна куття. Все сприяло створенню неповторної атмосфери.
Вітаємо вас святими святками!
Малими дітками.
Щастям, здоров'ям!
З Божеством Христовим! Дай Бог вам цей рік провести якнайкраще, а на другий рік діждатися ще кращого. Вітаємо вас, дорогі друзі, на новорічно-різдвяних посиденьках у Горислави!
Артисти дарували глядачам свої найкращі виступи, а публіка відповідала бурхливими оплесками та щирими емоціями. Але посиденьки у Горислави – це не просто святковий концерт. Важливою частиною заходу став благодійний аукціон вареників, який зібрав кошти на лікування Антоніни Бригінець. Щире бажання допомогти ближньому стало об'єднувальним чинником для всіх учасників заходу. Щедрість та милосердя гостей свідчили про те, що різдвяний дух живе не лише в піснях та прикрасах, а й у серцях людей, зізнається організатор і засновниця на посиденьки до Горислави Ганна Мудра.
Щедрий вечір. Саме до цих свят і приурочена сьогоднішня наша програма. А ще, а ще в ці свята прийнято допомагати один одному. І тому на сьогоднішніх посиденьках у Горислави ми робимо благодійний збір на лікування нашої колеги, чудової людини, артистки, акторки, співачки Антоніни Бригінець. І Ми хочемо вірити, всі наші надії спрямовані на те, що Тонечка ще буде радувати нас довго і довго своїми піснями, адже її знає дуже багато людей. І сьогодні ми проводимо аукціон, ми проводимо збір. І сьогоднішні наші посиденьки Goryslava, вони особливі, вони благодійні, і хочемо сподіватися, що вони неповторні.
Посиденьки у Горислави – це яскравий приклад того, як можна поєднати святкування та благодійність, створивши незабутнє свято для всіх учасників. Організатори заходу заслуговують на величезну подяку за їхню працю та прагнення зробити світ кращим. Це був не лише вечір святкування, а й вечір доброти, єдності та надії. І, звичайно ж, смачних вареників.